Мистецтво актора – це виразна мова, що розкривається крізь витончену гру емоцій, майстерність тіла та здатність глибокого занурення у світ персонажа.
Актор для глядача – це щось яскраве, щось неймовірне, щось легке, веселе, а може драматичне, щось цікаве, щось недосягнене, так? Але за всією цією легкістю, веселістю стоїть дуже важка робота. Тому для нас, для професійних акторів, це, по-перше, дуже важкий труд. Ми працюємо в своїй професії, як я кажу зараз своїм студентам, сорок вісім годин на добу. Ви знаєте, я поки була дитиною, я, наприклад, не мріяла про те, що я виросту і стану, отак от візьму, кудись піду, чомусь там навчуся і стану актрисою. Таких думок не було. Але я скільки пам'ятаю себе, стільки я щось таке і робила. Я маю на увазі якісь вистави, я приїжджала до бабусі, там збиралася вся вулиця, я збирала всіх своїх друзів. Ми робили якісь вистави, якісь концерти, шили костюми. Потім в школі завжди якісь капусники, концерти, це обов'язково. Тобто сцена була зі мною з самого початку, як тільки я народилася. В дев'яносто сьомому році я поступила в Харківський інститут мистецтв імені Котляревського. Це було просто здійснення і якоїсь такої неймовірної мрії. І студентські роки зі мною залишаються теж завжди в дуже теплих спогадах. У нас були неймовірні викладачі Анатолій Якович Літко і Брусенко Микола Семенович. На жаль, їх зараз вже немає, але все, що вони в нас вклали, все, що вони нам дали, ми пам'ятаємо з гордістю, пам'ятаємо те, що вчилися саме у цих майстрів. Всі студентські роки, думаю, якщо б не наші викладачі, можливо б і не було б сьогодні тих, ким ми є. Я їм дуже вдячна.
І, знаєте, дуже хочеться стати хоч трошечки схожий, схожою на своїх майстрів для сьогоднішніх своїх студентів, щоб теж були спогади дуже теплі, головне професійні. І дуже хочеться, щоб студенти, студенти сьогодні повірили в те, що вони роблять, і стали професійними акторами.
З приводу того, що я вважаю найважливішим, найдорожчим у творчому житті моєї дружини, гадаю, що це, ну я не гадаю, впевнений, що це її розвиток. Тобто вона ніколи не зупиняється на досягнутому і постійно професійно розвивається. На даний момент її основною роботою є викладацька діяльність у Академії культури. Вона виховує майбутніх акторів. Не просто викладач, а можна сказати, що вона педагог, бо це велика різниця. Викладач просто читає лекції, а педагог, він справді, справді вчить студентів і віддає їм повністю свої знання. На сьогоднішній день я можу сказати, що я бачу вже, ну, почерк, почерк автора в її роботах, режисерських роботах, можна так сказати. І я би хотів, щоб вона і тут не зупинялася, а розвивалася вже як і режисер, бо гадаю, що режисер – це вже трішки інший ступінь, тобто вже над актором ти бачиш всю картинку, ти робиш щось повноцінно, тобто виставу.
Я студентка четвертого курсу, майстром якого є Світлана В'ячеславівна. І я б хотіла, щоб ці чотири роки навчання повторювалися і повторювалися, бо працювати зі Світланою В'ячеславівною – це, це справді велике задоволення. Це майстер, за яким хочеться йти, та людина, у якої справді хочеться вчитися і вчитися. Для мене Світлана В'ячеславівна є справжнім уособленням театральної пристрасті та майстерності. Її глибоке розуміння акторської майстерності та здатність передавати це студентам роблять це викладання просто неповторним досвідом. Її знання та досвід створюють у нашому навчальному середовищі атмосферу, де кожен студент може почуватися підтриманим та натхненним.
Єдине бажання, щоб студенти завжди були сильними, щоб вони йшли до своєї мети, щоб не опускали руки, щоб, незважаючи на все, що відбувається навколо, на всі негаразди, щоб все це було десь за нами, за нашими спинами, але у нашому серці, у нашій голові повинна бути мета. Ми повинні до неї йти завжди.
Я думаю, що коли є мета, то всі негаразди можна пройти. Все можна пережити. І я бажаю терпіння, великої мети і дуже великої роботоспособності нашим студентам.